Це Марта, студентка-першокурсниця кафедри дизайну Волинського національного університету імені Лесі Українки. Зізнається, що любить малювати Луцьк, особливо вечірній. Одну з її робіт з місцевою синагогою віднедавна можна побачити у Луцькій галереї мистецтв.
Я взагалі маю єврейське походження, тому вирішила обрати саме її. Я, якщо подивитися на мою роботу, то там якби вона зображується саме ввечері. Я захотіла зобразити, в принципі, вечірній Луцьк. Це взагалі наше місто дуже гарне, і саме ввечері воно особливо затишне і атмосферне. І я намагалася передати цей затишок.
Робота Марти стала одним з експонатів унікальної виставки, що відкрилася днями у Луцьку. Тут зібрані близько сорока робіт студентів-дизайнерів, які в своїх картинах показали архітектурні споруди Луцька. Керівник кафедри дизайну каже, що виставки робіт саме дизайнерів у Луцьку не проводили як мінімум чверть століття.
Ідея виникла, тому що у нас дуже гарне, старовинне, прекрасне місто, і воно надихає кожного дизайнера, кожну творчу особистість. І у нас в рамках дисципліни основи графіки шрифтів ми вирішили дати таке чудове завдання, на якому студенти могли б показати власними, показати власне бачення тих, здавалося б, типових будинків, які ми кожного дня біля них проходимо.
Викладачка кафедри дизайну Марія Назарук пояснює, що для студентів така виставка – серйозний елемент навчання, адже так вони проходять подвійне випробування. Їхні роботи оцінюють не тільки викладачі, а й публіка.
Основна мета, що їм треба ось ці от перші проби пера спробувати, так? І плюс за рахунок того, що роботи представлені різні, і живописні, і графічні, вони пробують себе саме на першому курсі в різних моментах. І як графіки, і як якісь живописці шукають себе в своїх власних пошуках. Оце саме основна мета цієї виставки.
Організатори виставки відзначили грамотами й подарунками авторів кращих робіт на виставці. Серед них студентка-першокурсниця Христина Мельник. Її праця – оригінальне зображення на перший погляд непримітного старого будинку на вулиці Данила Галицького.
Ми гуляли якось з подругами по місту, і я йду, в принципі, я і не одразу помітила цей будиночок. Та мені сподобався його зовнішній вигляд, такий зацепив зразу. Я вирішила проникнутися більше атмосферою такої ночі, додати акценту на кольорах, таких атмосферність передати, форму.
В університеті кажуть, готуючи студентів до майбутніх професій, дбають передусім про те, щоб їхня праця була корисна місту, де вони живуть. Саме тому, наголошує проректорка вишу, тематика виставки обрана дуже вдало.
Наші студенти спеціальності дизайн, вони зробили виставку, яка орієнтована на місто, яка фактично відображає звучання міста. І це дуже приємно, тому що е, ті набутки, ті знання, методики, форми, які вони вивчають в університеті, і традиційні техніки, і цифрові, Вони повинні найперше бути орієнтовані на відбудову України, на відбудову нашого міста, на не відбудову, а на розширення нашого міста, на звучання його в нових архітектурних формах, нових естетичних формах.
Виставка студентських робіт триватиме у галереї мистецтв до п'ятнадцятого травня. Відвідати її можна безкоштовно. Тим часом, кажуть на кафедрі дизайну Волинського національного університету, вони вже працюють над підготовкою до нової презентації студентських робіт.